Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про нову можливість заробити, про нове I D O на біржі Bybit, яке дає можливість заробити від чотирьохсот і вплоть до десяти тисяч доларів. Тому що минулі результати I D O на Bybit здивували дуже сильно. Особисто в мене зайшов один аккаунт і мені вдалося заробити шість тисяч вісімсот доларів. Звичайно, що в майбутньому може таких жирних профітів не бути, але якісь консервативні від п'ятисот до півтори тисячі доларів можна спокійно з виграшного аккаунту заробляти, а то і більше. І це, по суті, в нас безризикова акція, тому що тут може прийняти участь кожен, хто має можливість задепозитити двісті п'ятдесят доларів і нуль один B N B. На комісії там витрати мізерні, це по тридцять центів. І все, що потрібно робити, це просто закинути кошти і підписатися. Сьогодні я покажу вам все детальніше, як це зробити. У мене вже не один відеоролик був по I D O, але після того, просто як I D O видало такі результати, я просто вимушений з вами цим поділитися. І навіть якщо у вас один аккаунт, я думаю, що все одно вартує прийняти участь, тому що дуже багато є таких кейсів, коли виграє один з одного, а у фермерів, таких як я, буває нуль сто. Тому що ще перед тим I D O в мене було нуль аккаунтів зі ста. А якщо ви зразу задаєте запитанням, а як зробити сто аккаунтів, як ти їх взагалі тримаєш? У мене близько десяти відеороликів є на ютубі по мультиаккаунтах, після яких у вас взагалі відпадуть усі запитання. Антидетекти, проксі верифікації, все там є, все, що вам потрібно. Просто переглядайте мій YouTube. Отож, давайте приступаємо до діла. Ось, до речі, пруфи на екрані того, що я виграв один квиток і викупив алокацію на двісті доларів. І ось тут видно ордер, що я його продав за шість тисяч вісімсот тридцять три долари. Це було дуже жирно. Взагалі підписуйтесь на Телеграм, тому що тут дуже цікаво. Ось тут ми заклеймили сьогодні дроп від Полігедри. Хто робив зі мною всі активності, які я показував на Ютубі, ми мінтили легендарну пандру і отримали по сто двадцять п'ять токенів ЗК. По курсу зараз виходить триста тридцять — чотириста доларів, в залежності від курсу, бо курс зараз трошки підріс. А ось тут ми брали участь в джампстарті, тут в нас вийшло двісті дев'яносто чотири токени ЗК, це приблизно вісімсот доларів теж, але тут треба було багато лочити. Я про це знімлю окреме відео. Тож, друзі, дивіться, у нас є нове I D O. По-перше, вам потрібно зареєструвати аккаунт на біржі Bybit. Можете реєструватися за моїм партнерським посиланням, я залишу його в описі під відео, тому що я являюся партнером біржі, і ви за моїм посиланням будете мати різні плюшки, знижки на комісії і зможу допомогти вам вирішити любі запитання. Отож, аккаунт зареєстрували, верифікували. Тепер переходимо у вкладочку веб три. Тут в нас є розділ I D O. Відповідно, вам спочатку потрібно зробити депозит. Ви можете спочатку поповнити через пі ту пі, наприклад, на звичайний свій аккаунт Bybit, а можете одразу закидати сюди кошти на веб три. Зараз, в принципі, я покажу, як це робити. Проект в нас Gaimin, і він у нас на мережі Binance Smart Chain.
Це означає, що комісії тут дуже дешеві. Загалом поки учасників шість тисяч, але я думаю, після результатів останнього I D O в нас буде тут учасників багато, дуже багато. І як ви можете побачити, в нас буде лише двісті виграшних білетів, і вони будуть розподілятися рандомним чином. Тому виграти тут квиток дуже маленький шанс. Він навіть іноді менше, ніж один процент, буває нуль цілих один процент. Але все ж таки багато хто приймає участь, хтось бере фермами, я особисто в це I D O зажену сто аккаунтів і буду надіятися, що хоча б один квиток знову виграю. А ви можете приймати участь зі стількох аккаунтів, скільки маєте. Як бачите, Gaimin – це світовий лідер в галузі DePIN, децентралізованої мережі фізичної інфраструктури з ігровою платформою. В загальному це є повнофункціональна ігрова веб три платформа для запуску ігор. А все, що пов'язане з іграми, у нас зараз досить непогано виходить. Це насправді не так важливо. Давайте я вам краще покажу, як прийняти участь, тому що я беру поголовно у всіх I D O участь, і тут ще не було проєктів, які б вийшли в нуль чи в мінус. Тут завжди починається від чотирьох і до сорока приблизно іксів. Ну а десять-двадцять іксів від двохсот доларів це самі можете порахувати. Навіть якщо чотири ікси, це є вісімсот доларів профіту. Тиснемо переглянути інформацію. Тут у вас буде кнопочка підписатися, це те, що потрібно зробити в першу чергу. І підписатися потрібно, як бачите, до часу знімків. Знімки у нас починаються двадцять третього березня, сьогодні у нас дев'ятнадцяте, час ще є, до десятої нуль нуль. Добавляємо по U T C дві години, це дванадцять нуль нуль по нашому часу. І знімки будуть у нас тривати три дні. І в нас буде три знімки в день. Що це означає? Це просто снапшоти, які біржа сама собі робить, вам нічого не потрібно робити, просто холдити тут двісті п'ятдесят U S D T в мережі Binance Smart Chain і нуль один B N B, теж у тій самій мережі. Зараз я їх покажу, як закидати сюди. Отож, ви спочатку оформлюєте підписку, тут буде кнопка підписатися, і ось таймер, до якого часу ви можете оформити підписку. Якщо ви до знімків підписку не встигнете оформити, на жаль, участь ви прийняти не зможете. Як поповнити сюди баланс? Коли ви вже створили цей веб три гаманець, якщо у вас його немає, ви вперше сюди зайдете, вам його в два кліки запропонує створити, тоді заходите в Bybit Wallet, тиснете сюди, можете таким чином робити. Бачите, в мене тут лежить на кожній мережі, тому що я приймаю участь і в Arbitrum, і в Полігоні. Переключились на B N B, тиснете кнопку «Внести депозит». Вам видає адресу. Ви на цю адресу маєте скинути нуль один B N B. Можете перекидати з гаманця Bybit, можете перекидати з O K X, з BingX, з Binance, звідки хочете. Бажано не кидати з Bybit просто на Bybit. Хоча це окремий гаманець, але так як тут навіть немає сід-фрази, я би не ризикував кидати сюди з Bybit кошти. Ну, маю на увазі з іншого Bybit, якщо у вас є мультиаккаунт. Зі свого особистого можна. Тож, внесли сюди, наприклад, нуль один B N B, тоді нам потрібно поповнити двісті п'ятдесят U S D T, в мене, бачите, лежить двісті шістдесят чотири, внести депозит, адреса та сама, сюди вносимо двісті п'ятдесят U S D T в мережі B E P двадцять. Можна трошки іншим чином робити, ось тут на головній сторінці, можна, наприклад, якщо у вас вже кошти лежать на основному Bybit, там на єдиному торговому чи на фінансуванні, бо якщо у вас ще немає єдиного торгового і у вас спот і фінансування, то кошти, щоб сюди поповнити через цю кнопку, мають бути на фінансуванні.
Якщо у вас єдиний торговий, переводите на фінансування, якщо у вас спот, все одно переводите на фінансування. Тоді тиснете аккаунт фінансування Bybit, тут вас підтягує автоматично адресу, мережу підтягнуло, тут просто вписуєте суму двісті п'ятдесят і підтверджуєте комісію за транзакцію, воно собі зніме там з Bybit. Тому тут з поповненням нічого складного. А можна зовнішній гаманець ось тут натиснути також, це та сама адреса, і, як я вже казав, поповнити її B N B і U S D T в мережі Binance Smart Chain. Або можна купити U S D T і поповнити вже таким іншим чином. Ну, цим я ніколи не користувався, тому що пі ту пі зручніше. Якщо в загальному вам потрібно зробити вперше в житті депозит, наприклад, на Bybit, ви можете використовувати пі ту пі торгівлю. У мене є по цьому окреме відео, ось тут можу вам закріпити. Або можете перевести просто з іншої біржі. Просто не перекидайте між байбітами. Наприклад, якщо маєте там байбіт сестри, брата, не пов'язуйте їх, не пере-, не перекидайте між ними, не перекидайте на веб три. Єдине, що можете всередині цього аккаунту поповнювати, так як у вас на цьому аккаунті є і звичайний аккаунт, єдиний торговий, наприклад, чи спот, і веб три, то між ними переводити можете. По-іншому я би не радив. Ось так, друзі, у нас період фіксації закінчиться, ви умовно там підписку зробили. Відповідно, три дні, сімнадцять годин ви ще ці двісті п'ятдесят U S D T нуль один B N B маєте час, щоб сюди внести, тоді почнуться знімки. У вас в загальному має писати ось так, натискаєте знімки балансу моїх активів, у вас має писати ось так зеленим, що ваш баланс відповідає вимогам обсягу активів. Тоді означає, що у вас все добре. Бачите, в нас ціна ось така токену, він буде називатися G M R X. Ціна дуже маленька, тому тут ікси, в принципі, можуть бути. Так, по цьому не варто орієнтуватися, але все ж таки, коли ось так бачимо декілька центів, то ціна може нормально так вискочити. Тут насправді, хто хоче почитати додатково, тут всі деталі прописані. Як я вже сказав, це буде лотерея, тобто це буде рандом. Вам присвоїться просто один білет, і вам просто потім виб'є, ось тут треба буде глянути, чи ваш аккаунт виграшний, чи не виграшний. Ось так, у нас робляться три дні знімки, після цього буде лотерея. Як бачите, знімки закінчуються в дванадцятій нуль нуль по нашому часу двадцять шостого березня, і вже через п'ятнадцять хвилин проводиться лотерея, і зразу у нас починається викуп з двадцять шостого десять п'ятнадцять. Ну там, можливо, буде затримка п'ять-десять хвилин. Але якщо маєте аккаунт, краще зразу в цей момент перевірити, тому що курс може бути підскочити, ви можете там продати в перші хвилини, наприклад, за дві тисячі доларів, а через п'ять хвилин це вже може бути вісімсот доларів. Тому тут, коли маєте один-два аккаунти, краще моніторити одразу. Часто виникають питання, а чи продавати такі токени зразу, чи не продавати, чи тримати? Однозначної відповіді на це питання сто процентів немає, тому що курс токена після лістингу як може і полетіти до гори, так може і вкататися. Цього ніхто не знає. Я зазвичай просто зливаю в стакан і все. Якщо мене плюс-мінус результат влаштовує, я лию в стакан і більше не парюся. Хто хоче ризикнути, можете потримати, можливо, він дасть ще ікс два протягом декількох днів, так як часто буває. Але знову ж таки він може і вкататися в п'ять разів. Тому я беру собі стратегію, зразу фіксую профіт в U S D T і до побачення. І на викуп, як бачите, у нас буде майже доба часу. Тобто, але знову ж таки, всі переважно роблять це все в перші хвилини. Тут у нас навіть знизу є результати всіх інших I D O. Ось це, що я виграв, бачите, зараз він навіть тримається шість тисяч процентів. Подивіться просто, Тут немає мінусових I D O, подивіться, які тут шалені проценти, які тут шалені суми. Якщо завантажити ще, тут видно чотири тисячі процентів, три тисячі, це просто капець. Звісно, виграти важко, і також важливий момент, що якщо ви виграєте, дехто губиться, не знає, що робити, ви просто маєте викупити алокацію, натиснути «Викупити», оплатити комісію там в B N B мінімальну, і у вас на тих двісті доларів викупиться алокація. У вас було двісті п'ятдесят доларів, залишиться п'ятдесят. Будуть у вас ось тут на Bybit Wallet, ви його маєте відкрити, знайти в пошуку цей токен в мережі B N B і відправити його на основний гаманець Bybit. Наприклад, от є виведення, і ви можете одразу вибрати аккаунт фінансування Bybit. Перевести його на Bybit, і там вже, коли він буде ліститися, можна одразу його продати. Він ліститься переважно одразу, як тільки є результати I D O. Можна, звичайно, пробувати тут його обміняти на свопі, але я так зазвичай не роблю, тому що тут і комісія, і ціна може відрізнятися. Хіба просто треба буде порівняти, де вигідніше, де ні. Також мене питають: Назар, чи варто заганяти сюди аккаунти, які мають мітку? Мітку — це аккаунти, які, наприклад, ви переходите на Bybit. Ось тут є торгівля, ось тут є SpotX і тут є Token Splash. Якщо ви не можете зареєструватися ні на один з Token Splash, значить, у вас є мітка на аккаунті. Але вона не має нічого до I D O. Тобто аккаунти, які мають мітку, все одно можуть приймати участь в I D O, тому що це веб три платформа рахується і воно ніякого відношення до цього не має. Там є свої білети, там є свій розподіл, тому можете спокійно приймати участь навіть з аккаунтів, які мають бан в Token Splash. Ну, точніше, мітку, бо минулого разу аккаунт, який в мене був виграшний, він мав мітку, і він в мене в I D O переміг і приніс мені профіт шість тисяч вісімсот доларів. Знову ж таки, в мене ферма більше вже ста аккаунтів, я буду її ще збільшувати. Мене дуже часто питають, де ти береш аккаунти, де ти купляєш проксі, де ти береш пошти. У відеороликах по мультиаккаунтах є вся ця інформація. Єдине, що я почав тестувати ще одні нові проксі на ProxySeller. Можливо, ви раніше чули про цей сайт, то якщо буде потрібно, залишу вам посилання просто в описі під відео. А в загальному вся інша інформація про всі ресурси, там пошти на DarkStore, твіттери теж, ці всі посилання в описі під відео і будуть посилання в тих інших відео, які я знімав раніше. Я думаю, вам обов'язково їх потрібно переглянути, якщо ви хочете п'ять, десять, п'ятдесят, сто аккаунтів утримувати. Бо без цих знань ви не зможете робити мультиаккаунти. Ось, друзі, і все. В принципі, я розумію те, що точно будуть учасники, які виграють один з п'яти, які виграють один з одного, і будуть ті, хто не виграє нуль з п'ятдесяти і нуль зі ста. Але, як я вже сказав, ризиків тут майже немає, тому що ми лише витрачаємо по тридцять центів на комісію, а можемо заробити декілька сотень, а то і тисяч доларів. Я вважаю, що для новачка в криптовалюті це просто чудова можливість, яка може навіть змінити ваше життя, якщо вам нормально пощастить. А щоб пощастило, треба щось зробити, <laughs> тому що якщо ви не приймете участь, вам точно не пощастить нічого виграти. Я буду завершувати, друзі, це відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Як завжди, хочу вам побажати профіту та до нових зустрічей.